Привіт! Вітаю на каналі Moonster. Не так давно на офіційних серверах World of Warcraft вийшов івент під назвою Mists of Pandaria Remix. Знаю, що не всі застали це доповнення в актуалі, а хтось цілеспрямовано його скіпнув. Тому в цьому відео я б хотіла поділитися декількома великодинками та розкрити референси, які роками зберігає туманний острів Пандарія. Почнемо з дослідження локації, до якої наші персонажі прибувають першочергово, потрапляючи в Пандарію – Нефритовий ліс. Неподалік поселення Thrilla Village на окремій вершині розташувався невеличкий будиночок, а до його даху прикріплена величезна кількість повітряних кульок та ліхтариків. Завітавши до будинку, ми познайомимося з його власником, пандареном на ім'я Кар. Поруч ходить з величезним рюкзаком Груміль, Расті Нейл і навіть знайшлося місце для синьої лисиці Дік. Як на мене, великодинка, ну, дуже очевидна та гарно реалізована. Всі ці персонажі та будинок з мультфільму «Вперед і вгору». Пандарен Кар невеликого зросту, можете порівняти, як він виглядає поруч з моєю ельфинею та поруч з іншими пандаренами. Не лише зростом, а й вбранням нагадує головного героя мультфільму Карла. Грумільше з його величезним рюкзаком є втіленням бойскаута з мультфільму Рассела. Десь тут має бути щось схоже: Рассел, Расті Нейл, Расті Нейл, Рассел. Мабуть, десь перегукується. А синя лисиця Дік – це собака Дак. Про нього, до речі, вийшла ще окрема короткометражка, настільки він полюбився глядачам. Ну і будиночок з повітряними кульками для мене виглядає фантастично. Стовідсоткове попадання. В одній із печер локації Тайгерсвуд, так само в нефритовому лісі, можна знайти тигра на ім'я Кер Шан. Немало гравців розгледіли в ньому відсилку на персонажа книги джунглів Редьярда Кіплінга – Шерхана. Можна вважати валідним, тому що він також тигр. До речі, Орда може прийти і вбити його по квесту, а по квесту там є за що вбивати. Альянс же може просто прийти і вбити. А чарівні мисливці та мисливиці можуть приручати цього кітика. Приручити Шерхана, м? І одразу наступна великодинка, яка, на жаль, теж доступна лише Орді по квесту. Хозен на ім'я Дук Укем є відсилкою на стареньку гру Duke Nukem. Цю гру я не грала, але кажуть, що фрази цього хозена перегукуються з цитатами з гри.
Ще одна локація в нефритовому лісі, яка може здатися вам знайомою. Адже саме тут, по прибуттю на острів Пандарія, розгортається бійка між людиною та орком, яка зображена в стартовому синематику World of Warcraft Mists of Pandaria. Про цей епізод також можна дізнатися в розмові з пандаренкою Мейліса, яка час від часу приходить тут з двома пандаренятами. Мені особисто дуже подобається така увага до деталей від Blizzard, адже сама локація не несе ніякого сюжетного змісту, і потрапити сюди можна тільки випадково, досліджуючи місцевість, адже ніякий квест сюди не приведе. Проте можна отримати невеличке досягнення, просто полагодивши зламану кадильницю. Моменти її поломки також можна спостерігати в синематику. Мандруємо далі в долину чотирьох вітрів. Тут в озерах чистоти, або ж як в оригіналі Pools of Purity, можна знайти три жабки. Їх імена Зіц, Раш і Пімпл. Ця великодинка неймовірно очевидна, тому що саме такі імена носять жабенята з гри Battletoads. Досить тяжко було піймати кадр з ними, бо вони смертні, а кругом дуже багато ворожих черепах. Досить ностальгічний референс, тому що навіть я особисто грала ще колись давно на Денді в Battletoads in Battle Maniacs і Battletoads Double Dragon. Ненадовго зазирнемо в Красаранські джунглі. На невеликому острові розташований люк, який дуже схожий на той, що ви, можливо, бачили в Нортенді, в низині Шолозар, а це була пряма відсилка на серіал Lost. Гравці розцінили, що люк в Пандарії – це також відсилка на серіал Lost, але в цьому випадку біля люка є скелетики, і це, скоріше за все, гноми. Але це не все. Інший референс знаходиться також поруч з цим люком. Невеличкий айтем з тіс паперу розкриває дату виходу гри від Blizzard Diablo три, яка побачила світ п'ятнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року. На жаль, або на щастя, серіал Lost я не дивилась і ніяких додаткових здогадок стосовно цієї картини з трупами я не знайшла, тому відкрита до ваших коментарів з приводу цієї ситуації.
Чудесами монтажу переміщаємось до наступної великодинки. Знаходиться вона на межі двох локацій – Таунлунських степів та кошмарних пустот – Dreadwaste. Тут ми можемо спостерігати співачку Адель в її пандаренському образі. А її нескінченне переміщення перекочуваннями, а тим більше перекочуваннями на глибині, в даному випадку якоїсь водойми, небагатозначно натякає на її хіт дві тисячі десятого року Rolling in the Deep. Два з половиною мільярди переглядів лише на YouTube. Цікавий факт, пандерени Шадопан досить часто відповідають словами, схожими на слова з клятви нічної варти з книги Джорджа Мартіна «Пісня льоду та полум'я».
We are the sword in the shadows. We are the watchers on the wall.
I am the sword in the darkness. I am the watcher on the walls.
Вершина Кунлай, і тут нас чекає величенька кількість великодинок. В одній із, я б сказала, захованих печер, тому що випадково на неї важкувато натрапити, усамітнено розташований такий персонаж Хозен на ім'я Грол Грол. І це у нас відсилка на барабанщика легендарної групи Нірвана, а також засновника гурту Foo Fighters Дейва Гроула. Наступна великодинка знаходиться неподалік. На невеликому острові можна знайти тускара та тесляра, а отже моржа і тесляра. І також співпало, що в книзі Льюїса Керрола «Аліса в Задзеркаллі» також є вірш, присвячений моржу і тесляру, зачитаний Крутом та Вертом.
Про моржа та про тесляра. Тесляр і морж гуляли раз по берегу рядком. Широкий пляж був надто аж заповнений піском. Пане морже, Наш тесляр сказав. Я довго це терпів. Могли б у бік змести за рік. Пісок ми бай за пів.
Що? <laughs> Ти знаєш, я б про інше гомонів, про мух, котлети, про взуття, капусту й королів, про те, чому кипить вода, чи крила є в щурів.
Відмовив морж.
Це слушний час для тих із нас, кому не до трудів.
Відсилка також простежується в тому, як наш шановний Тускар намагається піти від розмови. Віршами, до речі.
Не поспішайте покидати цю локацію, адже тут є ще одна легенда. На жаль, це персонаж Меморіал, черепаха-привид Лонлі Гуджу є референсом на самотнього Джорджа, останнього з підвиду галапагоських черепах. Думаю, багато хто про нього чув ще під час його життя, як про самого знаменитого холостяка. На жаль, продовжити свій підвид Джорджу не вдалося, але це чудова ініціатива від Blizzard подовжити пам'ять про Джорджа таким чином. До речі, черепаха реагує на позитивні емоції, такі як slash love, slash hug і slash wave. Буде з вами ходити, поки не помре. Боже. А на черзі Іон Хазікостас, гейм-директор Blizzard. Його персонаж Шаман носить ім'я Гурток, таке ж саме, як і у цього гобліна. До речі, це не перша його поява в грі. Гоблін Гуртох з'являється у кожному доповненні World of Warcraft, починаючи з Burning Crusade, коли Іон Хазікостас ще не був частиною Blizzard, а просто був активним гравцем World of Warcraft. Тому Mists of Pandaria не виняток. Знайти його можна на вершині Кунлай в храмі Білого Тигра. Ще одна ігрова великодинка знаходиться зовсім поруч, а в храмі Білого Тигра. Пандаринка на ім'я Лунчі, Street Fighter, ну дуже схожа на персонажку серії ігор Street Fighter Чун-Лі. Довго сумнівалась, чи додавати її у список, так як мені особисто на очі вона не потрапила. Там потрібно якимось чином розблокувати дейліки в цій зоні, але мені цього не вдалося, я витратила на це більше тижня. Але вона все-таки тут за допомогою чудес монтажу. Ну і також немає інформації про те, що її видалили чи щось подібне, тому вона тут. Ще одного надзвичайно цікавого персонажа, першого наїзника на равликах World of Warcraft, можна знайти на позачасовому острові, він же Timeless Isle. Звати його Визик. На жаль, ім'я не дає ніякого референсу, але це, очевидно, Тіні Вінні з нескінченної історії. І його швидкісний равлик. До речі, він трошки нестабільний, тому що іноді тяжко його знайти на одному і тому ж місці, так як він його змінює, а іноді його можна і не зустріти. А сам він є продавцем капелюшків для пугелів.
На цьому мій список великодинок в доповненні Mists of Pandaria добігає кінця. Дякую, що додивились до цього моменту. Сподіваюсь, відео вам було цікаво та приємно дивитися. Якщо це так, то дуже прошу, підтримайте це відео вподобайкою. Підпишіться на канал. На жаль, над цим відео я працювала більше трьох тижнів. Думаю, ситуація багатьом знайома, відключення світла. І окрім основної роботи, я приділяла увагу ще створенню цього відео. А поки продовжуємо підтримувати Збройні Сили України, вірити в краще та до нових зустрічей на цьому каналі. Слава Україні!